В ньому є дозатор. Моторчик гарно працює. На стартері тягуючого нема. Розпредільник підтикає. Колеса стоять з 15-23, 18,4 на 38. Такий трактор досить живий. З документами. Його ціна 3000 доларів. Такий технічно в кращому стані. Візуально він вигляду не має, але технічно їде повністю весь перебраний мотор, коробка, дивитися ні до чого не треба. Задні колеса слабенькі, дозатора немає. 3500 його ціна. Цей 4000 доларів. 82 5300 з куном. І такий 3800.